У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року у Мостиськах запустили онлайн-портал для сплати місцевих податків разом із інтегрованим чат-ботом. Основними функціями порталу є можливість перегляду інформації про заборгованість по місцевих податках лише за допомогою введення вашого прізвища, ім'я та по батькові. Так само легко ви можете сплатити свою заборгованість онлайн, обравши зручний для вас метод Apple Pay, Google Pay або ввівши реквізити банківської картки.
Через портал та чат-бот можна сплачувати такі податки: податок за землю, податок за оренду землі, податок за житлову та нежитлову нерухомість. Для мешканців нашої громади це рішення суттєво спрощує процес сплати податків, особливо для тих людей, які зараз працюють і проживають за кордоном, тих, які піклуються за своїх батьків, тих, які е, хочуть допомогти своїм рідним чи близьким у оплаті даних податків. І на сьогоднішній день велика заборгованість по сплаті виникає через те, що люди не знають, що в них є заборгованість по сплаті. Відвідавши інформацію в сайті, вони довідуються, що в них є заборгованість, і можуть її оплатити. Якщо у вас виникають будь-які питання або труднощі у використанні порталу чи нашого сайту, ви завжди можете звернутися до фінансового управління міської ради, де вам нададуть вичерпну відповідь. Ми завжди раді допомогти вирішити будь-які ваші проблеми. Дякую.